З 6 по 8 квітня не лише Кривий Ріг, але й уся Україна у жалобі. Третій день поспіль в нашому місті проводять в останній путь невинних жертв російського ракетного удару від 4 квітня.
Знаєте, він завжди нам допомагав. Ми живемо у власному будинку. Він завжди приходив, він все робив. Він дуже любив мою доньку. Він їй не рідний дідусь, але він її любив як рідну. Ми дізналися у день вибуху. Тоді знаходились у магазині. Зателефонувала його дружина і сказала, що вона лежить з відірваною кінцівкою, а його більше немає.
50-річний Олег Дехтеренко, або, як його називали колеги, професор, був надійним товаришем та справжнім професіоналом своєї справи. Чоловік працював техніком сектору будівництва в інтернет-компанії. У той трагічний вечір він, його дружина та онука 2 років були поруч з місцем ракетного удару. Олега вбила російська ракета, дружина та онука вижили. 9 квітня найрідніші прийшли попрощатися з чоловіком востаннє. У той самий день попрощалися із молодим фітнес-тренером Владиславом Стіхілясом. Чоловік приділяв багато уваги спорту та мав амбітні плани на майбутнє. У той роковий вечір він проїжджав повз на автівці, як раптом вибух. Фото вщент згорівшої автівки з тілом всередині змусило чи не кожного українця заплакати. Рідні не могли довго повірити у те, що він загинув. Але після експертизи ДНК варіантів не залишилось. Владислава вбила російська ракета. Тепер йому навіки 28. Ми ніколи не пробачимо ворогу підступні удари, внаслідок яких страждають домівки, майно та найцінніше – людське життя. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Світла їм пам'ять. Аліна Сітнікова, Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Перший міський.